Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про підстави для подання, для складання та подання рапорту військовослужбовця. Ми вже розбирали, що таке рапорт військовослужбовця, які він реквізити повинен мати і як це подається, кому, в які строки він розглядається. Отут залишу посилання на це коротке відео. Сьогодні ми розглянемо саме підстави. В подальшому буду розбирати вже по рапортах, по видах рапортів, залежно від окремих підстав. Тобто всі ми окремо їх розберемо. Я запишу окремі відео, маленькі, коротенькі, але там зазначу, як складати конкретний рапорт по конкретній підставі. Залишу їх також отут. Дивіться, відкривайте і будете мати уяву, що таке рапорт, з яких підстав. Так, сьогодні в нас підстави. Як подається рапорт і що це таке, вже ми зазначали, да, а з яких підстав, зараз я скажу. Все це регулюється в нас законом України про військовий обов'язок і військову службу. Це дуже важливо, запам'ятайте цю назву, це основний закон. Назва невеличка, потрібна вам для того, щоб ви керувалися своїми правами, знали, на що ви маєте право. Тому запам'ятовуйте про військовий обов'язок і військову службу. Підстави для подання рапортів у нас зазначені в деяких статтях. Сама основна підстава – це звільнення з військової служби, вона передбачена статтею 26 цього закону. Ми її і розглянемо. Пункт 4 статті 26 цього закону передбачає, що військовослужбовці, які проходять військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період, військову службу за призовом осіб із числа резервістів в особливий період, звільняються з військової служби на підставах. І в подальшому вже йдуть розділи під час мирного часу, під час воєнного стану, під час дії особливого періоду. На сьогоднішній день в нас є військовий стан. Всі про це знають, і тому ми будемо розглядати лише підстави, які передбачені під час дії воєнного стану. Це в нас підпункт 2. Які є підстави? Я їх перелічу, щоб ви розуміли, що, ну, які вони взагалі є. Потім будемо окремо кожного розбирати вже по рапортах. І так, пункт А. Під час дії воєнного стану за віком у разі досягнення граничного віку перебування на військовій службі. Нагадаю, що граничний вік у нас врегульовано також цим же законом про військовий обов'язок і військову службу, але статтею 22. І в нас зазначено, що для військовослужбовців, які проходять військову службу під час особливого періоду з числа осіб рядового, сержантського і старшинського складу, молодшого та старшого офіцерського складу до 60 років, вищого офіцерського складу до 65 років.
Тобто, якщо досягнуто граничний вік, можете подавати рапорт з цієї підстави і вас повинні звільнити. Далі. За станом здоров'я на підставі висновку або постанови військово-лікарської комісії про непридатність до військової служби з виключенням з військового обліку або про непридатність до військової служби з переоглядом через 6-12 місяців. Це також дуже, дуже розповсюджена підстава для подання рапорту. Звертайте увагу. Далі, у зв'язку з набранням законної сили обвинувальним вироком суду, яким призначено покарання у виді позбавлення волі, обмеження волі або позбавлення військового звання. На цьому зупинятись не будемо, зрозуміло. Так, підпункт Г. Через такі сімейні обставини або інші поважні причини, якщо військовослужбовці не висловили бажання продовжити військову службу. І тут далі є перелічування цих підстав щодо сімейних обставин. Дивіться уважно, бо всі ці сімейні обставини більш-менш я вже стикався з такими запитаннями від військовослужбовців, тому звертайте увагу, що це за підстави. У зв'язку з вихованням дитини з інвалідністю віком до 18 років. Перша. У зв'язку з вихованням дитини хворої на тяжкі перинатальні ураження нервової системи, тяжкі вроджені види розвитку, рідкісні орфанні захворювання, онкологічні, онкогематологічні захворювання, дитячий церебральний параліч, тяжкі психічні розлади, цукровий діабет першого типу, гострі або хронічні захворювання нирок четвертого ступеня, дитини, яка отримала тяжку травму, потребує трансплантації органа, потребує паліативної допомоги, що підтверджується документом, виданим лікарсько-консультативною комісією закладу охорони здоров'я в порядку та за формою, встановленою центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну політику у сфері охорони здоров'я, але якій не встановлена інвалідність. Наступне. У зв'язку з необхідністю здійснення постійного догляду за хворою дружиною, чоловіком, дитиною, а також батьками своїми чи дружини чоловіка, що підтверджується відповідним медичним висновком медико-соціальної експертної комісії або лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я. Наступне. У зв'язку з наявністю дружини або чоловіка із числа осіб з інвалідністю та або одного із своїх батьків чи батьків дружини із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи. Це про те, що зараз в новому законі про мобілізацію хочуть прибрати. Посилання на огляд нового закону проекту про мобілізацію залишу отут. Дивіться, там також дуже багато цікавого і важливого. Наступне. У зв'язку з необхідністю здійснення опіки над особою з інвалідністю, визнаною судом недієздатною. Наступне. У зв'язку з необхідністю здійснення постійного догляду за особою з інвалідністю першої групи.
Наступне: у зв'язку з необхідністю здійснення постійного догляду за особою з інвалідністю другої групи або за особою, яка за висновком медико-соціальної експертної комісії або лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я потребує постійного догляду у разі відсутності інших осіб, які можуть здійснювати такий догляд. Наступне: військовослужбовці жінки у зв'язку з вагітністю. Наступне: військовослужбовці жінки, які перебувають у відпустці для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку, а також якщо дитина потребує домашнього догляду тривалістю, визначеною в медичному висновку, але не більш як до досягнення нею шестирічного віку. Наступне: один із подружжя, обоє з яких проходять військову службу і мають дитину, дітей віком до 18 років, тобто підстава або чоловік, або жінка. Військовослужбовці, які самостійно виховують дитину, дітей віком до 18 років. Перебування на утриманні військовослужбовця трьох і більше дітей віком до 18 років. Це також дуже важлива підстава, тому що багато військовослужбовців не знають цього. Тобто, якщо у вас три дитини або більше, які віком до 18 років, ви маєте підставу на звільнення з посиланням на цей пункт. І наступний, останній тут: якщо їхні близькі родичі, чоловік, дружина, син, донька, батько, мати, дід, баба або рідний, повнорідний, неповнорідний брат чи сестра загинули або пропали безвісти під час здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганській областях, а також під час забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії проти України під час дії воєнного стану. Тобто цей пункт розповсюджується і на тих, які загиблі під час АТО, і на тих, які загиблі або загинули, або пропали безвісті вже під час дії воєнного стану. В подальшому в нас пунктом п'ятим врегульовано, коли припиняється в нас контракт, розривається або припиняється, а військовослужбовці, які проходять військову службу за контрактом, звільняються з військової служби. І також зазначені підстави, які є аналогічними тим, які я тільки що зачитав для підстав військовослужбовців, які не є за контрактом. Тому зачитувати їх, дублювати не буду. Також тут розділено в нас мирний час, воєнний час, тобто і всі ці підстави, вони такі ж самі. Я їх всі передивився, такі вони і є. Єдине, що, скажімо так, відрізняє від тих підстав, що зазначені по військовослужбовцям не за контрактом, це отакий пункт. Як підстава за власним бажанням для військовослужбовців із числа іноземців та осіб без громадянства, які проходять військову службу за контрактом у Збройних силах України. Тобто, якщо у нас особа не є громадянином України або взагалі без громадянства, вона може написати такий рапорт і зазначити цю підставу для звільнення.
Оце є всі підстави на сьогоднішній день, які в нас застосовуються саме для звільнення з військової служби. Окремі рапорти за цими підставами я розберу, більш детально їх зачитаю прямо у своїх відео, щоб кожен військовослужбовець, якому знадобиться, він може подивитись, як склати той чи інший рапорт, але ви вже маєте після перегляду цього ролику, маєте, скажімо так, загальний перелік всіх підстав для звільнення з військової служби. Тому підписуйтесь на канал, слідкуйте, буду намагатись давати більше якісної та корисної інформації з питань проходження військової служби і інше. Все, всім до побачення, мирного неба.